Коли Порошенко прийшов до влади, українська армія була в занепаді, а захисна спроможність української армії була фактично знищена. За короткий час перебування при владі Порошенко зумів покращити матеріально-технічну базу української армії і покращити її захисну спроможність. Окрім цього, Порошенко зумів привернути на свій бік лідерів європейських країн і заручитись їх підтримкою в боротьбі проти російських окупантів. Також він провів низку реформ в Україні і зумів вибороти для українців безвіз, завдяки чому ми маємо можливість без перешкод пересуватись по Європі. І це також дало нам можливість працювати не лише в Польщі, а й в Чехії, Словаччині, Прибалтиці. Про свої дії на посаді президента Порошенко не розголошував народу, і це була його стратегічна помилка, бо багато українців вважають, що Порошенко нічого не зробив для України. Так як він про свої дії нічого не розказував, і є люди, які не бачать результатів його діяльності. Зеленський врахував помилку Порошенка і не допустив її в своїй роботі. Тому Зеленський звітується про свою роботу на посаді президента в своїх відеовиступах перед народом. І це дає йому гарантію захисту від того, що люди можуть сказати, що Зеленський, як і його попередники, нічого не зробив для України. Та й ми з вами маємо можливість дізнаватись про події, що відбуваються, з перших уст. Слава Україні! Слава ЗСУ!